Так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Ну що, нове відео на каналі. Так що з вас по традиції вподобаєчка, підписочка. Підтримуйте нас, не скупіться. Ну а ми показуємо, як ми працюємо в полі. Сьогодні у нас культивація. Зачепили ми культиватор від компанії Агрокуб, Генерал 4-метровий. І працюємо на автопілоті. Автопілот зараз покажу в роботі. Наш автопілот від компанії Spray-Force, який називається FJ Dynamics AT2. Отака штука, рекомендую. Але, звичайно, є нюанси в тому плані, що щойно була у нас тривога, то автопілот працював некоректно. Тож питань до автопілоту до самого немає, а є питання до кацапів, які запускають по нас ракети, шахеди і так далі. А так, автопілот працює коректно, от як зараз. Безкоштовний сигнал, наголошую, питань немає. Є в нас кнопочка отака, можна вимикати і вмикати за допомогою неї, а є кнопочка на моніторі. Оце в нас опція, яку нам хлопці з компанії Spray-Force поставили. Так, ну що, розвертаємося. Продемонструю вам зараз, як ми можемо працювати. Через один прохід покажу вам. Натискаємо автопілот. Він нас заводить. Отак от. Їде він по автопілоту і назад. Отак от. Поставив я захват 3,9 метра для того, щоб з обох сторін у нас було перекриття із запасом. Хоча, можливо, навіть це й не потрібно, тому що веде він рівненько, красиво. Зауважень в мене немає. До речі, обучив я оператора, допомагає мені працювати. Зараз він переобідає і зазніму вам роботу, процес іззовні. Отак от ми опускаємо і поїхали. От дивіться. Через одну ми забили і працюємо. Працюю я на повишених. Тут у нас зайчик, тут повишена і перша передача.
Швидкість у нас до 14 км на годину. Як ви бачите, ось у нас точність. Все добре, коли тривог немає, знову ж таки. І безкоштовний сигнал. До речі, спілкувався я із знайомим фермером. Питав же ж, як в них є РТК станція чи немає, бо доволі таки потужне підприємство. На що він сказав мені, що в них станції РТК немає. Посівну вони користуються платним сигналом джондіровським. Буквально там на місяць, на два купляють собі абонемент. А так в цілому вся ґрунтообробка відбувається на безкоштовному сигналі. Як самі бачите, що питань немає, все працює. Культивацію проводимо на глибину десь 4-5 см. Працюємо по сонячниченню, заодно закриваємо вологу і рівняємо площу. Була проведена у нас тут дисковка, тому приходиться пострибати. Так що, друзі, перевірте, чи ви поставили вподобайку, підписочку. Зараз доїду до краю, передам трактор напарнику, колезі. І зазніму вам роботу даної техніки іззовні. Працюємо ловолом. Непоганий тракторець по комфорту. Є кондиціонер. Що в нас тут ще є? Люк. Опція доволі таки непогана. Кабіна у нас просторна. Ну, я вам скажу, комфортно працювати. Набагато комфортніше, ніж в МТЗ. Та я не скажу, що МТЗ поганий трактор. Він нормальний трактор під свої задачі. Кращого, мабуть, і не знайдеш. Ну, в тому плані, що по ремонту пригодності в будь-якому магазині запчастини завжди в наявності. Хоча ось буквально вчора в нас лягла турбіна на МТЗ 892-му, то в техноторзі турбіни не було. Довелось замовляти у Володимира Дизеля.
Ну, пізніше вам вже покажу процес заміни турбіни. Я думаю, буде цікаво. До речі, ми з ворота обійшли, замірили площу поля. Як ви бачите, дуже зручно. Намалювало в нас кордони. Можна працювати з авторозворотом без питань. Тому зручно, зручно. Тож працюємо далі. Передав я трактора напарнику. Так от працюємо. Lovol пече десь 13 км на годину. Можна 14. Та можна, в принципі, і 15. Потужність є, запас присутній, тому це не проблема. Отак у нас, друзі, виходить. Отак от у нас зарівнює бугри культиватор Генерал. Покажу вам, які у нас присутні рівчаки на полі. Дивіться. Ходимо через одну загіночку. Дуже зручно по автопілотику, класно розвертатися. І набагато продуктивніше, легше на руки, на спину. І взагалі по комфорту з автопілотом не порівняєш ручну роботу. Тому що, самі розумієте, цілий день настрибаєшся, треба і руль крутити, і назад дивитися, що там відбувається. А так от робота, скажімо так, відбувається і робиться в задоволення. Отак от виходить. Рештки на полі присутні. Але я думаю, перед посівом ми ще одну культивацію проведемо. Візьмемо також діагональку. І буде тут картина. Вон дивіться, як газує. А ну, експерти, в коментарях пишіть, як вам робота автопілота. Рівно веде чи не рівно. До речі, працюємо з передком.
Заглибили культиватора, тому що бугри оці треба зарівнювати, зрізати і рівняти площу. Така от була потужна дисковка. Що я вам скажу по роботі культиватора? Я думаю, і так все видно. Грудочку розбиває. Працює, три ряди лап, двохвиткова стійка, це взагалі просто так. Must have для всіх виробників. Я думаю, що всі до цього рано чи пізно прийдуть, тому що просто ідеальне рішення. Тому що в першу чергу нема що обслуговувати, нема чому ламатися, нема тих втулок, масльонок, які треба обслуговувати. <laughs> Це також дуже важливий фактор, тому що, ну як, буває людський чинник, людський фактор, в тому плані, що чи прозівав, чи не додивився, там ті втулки розбило, все, треба міняти, ремонтувати, а це, звичайно, що немаленькі кошти на сьогоднішній день. А двохвиткова стійка, як в даному варіанті, ну просто нема чому ламатися. Нема ні втулок, взагалі нічого. Єдине, що на котках треба мазати дві тавотниці, ні, чотири. Чотири у нас підшипника. Нема чому ламатися, стійка практично що дана є вічною. І, до речі, саме цікаве, що дані стійки ставляться на агрегати від компанії Беднар. Їздив, я дивився на цей компактор беднаровський. Там же такі самі стійки стоять, такі самі лапи з 3D-ефектом, да? Тобто стійка в нас грає і робить 3D-ефект на полі. Класно вона розбиває ґрунт. Тож працюємо ми фактично і вже європейською технікою. Молодці хлопці з компанії Агрокуб, хто б там що не говорив, але дійсно культиватор класний. Тож, друзі, рекомендую. Підтримуйте українського виробника, хлопці молодці. Даний культиватор вже відпрацював у нас, щоб вам не збрехати, ну, гектарів за 100, десь 100-150. Це в минулому році ми робили під пшеницю. В цьому році почали вже за 2 дня він зробив 17 і, ну, гектарів 30. 30 гектарів за 2 дня. Поломок нема ніяких, все працює, все на місці, нічого не відпало. Тож придивіться саме до цього культиватора. Посилання, контакти я залишу в описі. Кому цікаво, ознайомлюйтесь, купляйте собі такі і працюйте. Я думаю, будете задоволені. Отакий от фон виходить.
Граблинка відпрацьовує класно. Вона у нас зараз в плаваючому режимі. Є різні варіанти, можна в примусове поставити, на різну глибину виставити, а можна в плаваючий. У нас зараз стоїть саме в плаваючому. Ось дивіться. Отаке було. Отакі от канави, бугри. Робота автопілота. Я думаю, видно. Зранку у нас були проблеми, тільки виїхали. І зразу у нас тривога. Буквально десь через півгодинки почекали і все відновилося. І працюємо буквально цілий день на автопілоті. Хто там питає, багато дзвінків стосовно даного автопілота. Але, друзі, від цього ніхто не застрахований, який він би не був, той автопілот, але ну, в тривогу він не буде працювати, будь-який. Я не знаю, це мабуть, більш всього, що просто неможливо, тому що реби давлять. Тому так виходить. Забув вам сказати про класну фішку, яка мені подобається на автопілоті. Це те, що заїжджаєш на поле, стаєш в будь-якому напрямку, вибираєш діагональ і фіксуєш напрям руху. Тобто відбиваєш чітку межу, автопілот сам фіксує напрямок і не треба вручну крутити, відбивати діагональку. А так у нас діагональ відбувається рівно, ідеально, і потім уже відносно неї ми працюємо. Отак от, дивіться. 3,90 я поставив. Ну, слова тут зайві, друзі, тому для тих, хто розуміє, пояснювати, я думаю, не потрібно. От вам продуктивність. Нема такого виляння, петляння. Чітко. Чітко і просто ідеально. Ще раз зазнімемо ловольчика. По трактору. Слава Богу, питань немає. Міняємо фільтра масла. Там вже близько 1000 мотогодин. Ні, тисячі, мабуть, ще немає. Нюанси поки ще не вилізли. Але дивлюсь канал Фермер ЮА. Іван, привіт тобі, якщо дивишся. То вже там у нього на Юто є проблеми з гідравлікою, з навіскою. Да, все, на сьогодні все. Завершуємо роботу. На сьогодні буде достатньо.
Є проблеми чоловіка із Юто. Ну, китайська техніка, в принципі, вона непогана, але потрібно дивитися в першу чергу на наявність запчастин і сервісу. Все може ламатися, і Джондіри, і ХТЗ, що там ще? Масеї, класи, все воно ламається, друзі. Головне, щоб був сервіс, це основне. Ми часто на це не звертаємо увагу, але це один із основних факторів. Якщо є сервіс на китайця, гарантія також головне, відповідальність фірми, яка продала, і наявність запчастин. Оце головне. На це потрібно звертати увагу. Так що, друзі, на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. По традиції підтримайте нас вподобайкою, підпишіться на канал, це важливо. Далі буде, і все буде Україна.